Доброго ранку всім. п'яте березня, десять сорок сім, десь десять п'ятдесят і майже як друга серія мого попереднього відео буде про екстремальний спорт. Сьогодні я планую потрапити саме на змагальний день. Сподіваюся, що я встигну. Е, також, поки йшов попри перший паркінг, бачив безкоштовний бус, але так зможу перейтися з вами, поговорити, щось розказати і також, перш за все, подякувати вам всім за те, що ви подивилися моє попереднє відео. Хочу подякувати я вам за кожен коментар, за кожен лайк, за все-все-все, що ви зробили для під тим моїм попереднім відео. І попросити бути також активним і під цим. Прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Я дуже, дуже, дуже вдячний вам. Окреме величезне моє, взагалі безмірне дякую всім тим, хто донатить. Тому що, так як ви бачили, що навіть в минулому відео Росія завадила тому, щоб вповні насолодитися тим, що було перед моїми очами минулий раз, але це не зупиняє нашу роботу і наше прагнення до того, щоб наблизити нашу перемогу. Тому, будь ласка, по ку ар-коду, що ви зараз бачите в себе на екрані, задонатьте довільну суму гривень, і ці кошти підуть на ініціативи брутального футболу, і в основному це на підтримку вісімдесятої О Д Ш Б. Щиро вдячний всім тим, тому що не так багато видно приросту по, е, саме банці, але на карту стабільно заходять кошти. І я неймовірно вдячний всім тим, хто це робить. Дякую вам. Як бачите, зараз у нас є близько от одинадцятої години, тобто сам, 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 сам центр дня катального. Людей майже не видно. Всі або катаються, або десь відпочивають. Але їх отак майже не видно в порівнянні з тим, як було раніше. Ну, але це вже і березень. От, тому я йду, подивимося, що буде далі.
Минулий раз здавалося, що тут не може бути менше людей, бо, в принципі, сезон ще триває. Але от маємо десь скільки людей тут. Яскраво видно, що людей в червоній формі інструкторів подекуди більше, ніж простих людей, які катаються. Тому я йду далі. Але я хотів би вам це показати. І основне на нас чекає попереду. одинадцята двадцять два. І я вже на нижній станції підйомника номер вісім. Потрошки, потрошки я йду вверх. І я і цей раз випередив автобус той, який їде. Він їде дуже повільно, або я ходжу доволі швидко. От. Зараз треба піднятися сюди вверх. По цій трасі бажано нікому не заважати. І хотілося би побачити хоча б якісь змагання. Там, здається, видно, що якісь люди ходять. Так що надія точно є. До речі, можу сказати, що сонечко світить просто мега-мега яскраво, приємно, класно. І коли ти прямо під ним, то тепло. Навіть не то, що тепло, а жарко. Бо на певних термометрах, ті, які стоять на вулицях, то було аж до дев'яти градусів тепла. Ті, які більше в затінку, то там є набагато менше. Але весна прийде. Тому і йде на нас абсолютно впевнено і безупинно. Тому так само і я зараз іду сюди вверх. Сподіваюся, що там для вас я щось покажу. Опа! Оце було би класно, якби і на сноубордах зверху проходили змагання, а то триста шістдесят. Е, а то так виходить, що там на слоупстайлі тільки люди на твінтіпах катаються. Окремо би хотілося подякувати пану Роману і одній з компаній, в яких він працює, до яких він дотичний, за надані водонепроникні шкарпетки Дикшел. Зараз я йду. Мені здається, що міг би йти я і без взуття. Мені все одно було би тепло та комфортно. Для тих, хто кого це цікавить, заходьте в опис, там є посилання на сайт і по промокоду гора десять, хора десять буде додаткова знижка на таку продукцію для вас. От, ще раз дякую.
Так, я піднявся. Тут якраз ті збори п'ятихвилинка мітинг. Ну, напевно, я таки встиг. От. Так, треба вибирати місце, де би це можна було дивитися. Людей трошки багато, щоб ви це класно зазняти. То вони з двох локацій ідуть стрибки. Так. Ага. Угу. Так. Ну тут розгін такий не слабенький. Тут не тільки техніка безпеки стрибків, а і зйомки. Але красиво. Вау.
Ой-ой-ой, це хорош. Твій номер я його не видаляв нікому. В цьому номеру відколи я тебе знаю.
Ой, красавчик. Есть.
Да, да, да.
Хорошо, хорошо!
Але виїхав. І досі в мене там знизу йде. У мене там досі знизу йде.
Сейчас снимешь? Той раз не снимал, да?
Що?
Чистесенько.
По кадрам. Де Тимур є? Не, Тимур не знаю.
Хорошо!
Учасників стало дуже багато, і мені там фактично <laughs> не, немає як щось зняти, але попробую вибрати якийсь інший ракурс. Тут не видно приземлення, а може попробую перейти на ту сторону. А якщо знімати звідси тих, хто йде на менший трамплінчик, то там фактично нічого не видно. Ну, сподіваюся, що буде ще одна спроба. Я би то з тої сторони якось зазняв. Ой, літа орел, літа сизий. Спробую зняти з цієї сторони.
Нагоняй, нагоняй! Хорошо! Свіж Родео. Хорошо, хорошо!
Довольний сосом.
Вечера давай. Хорошо, хорошо! Місці п'ять, no grab. Лево, safety grab.
Це він. От давай я їм дам. Я прибіжу. Ой-ой-ой.
Краса. Зверху щось довший час нема спортсменів, то я думаю, що треба собі зробити невеличкий кофі-брейк. Є кавуська, є канапка. І слава Богу, що в ноги тепло. Бо так то стояти ніби могло би бути і доволі холодно, але, як кажуть тут спортсмени, сьогодні погода золота.
Хорошо, хорошо!
Оце було круто. Офіційна частина змагань закінчилась. І зараз тут якраз тренери і інші споглядачі думають, чи можливо собі десь раз другий скакнути, але я, напевно, вже буду йти. І, ну, поки що <laughs> можу сказати, що це було мега, мега видовищно. І я знаю, що, напевно, для вас це було просто як там, там, де я стою і мовчу, але, <laughs> ну, висловлювати свої емоції відносно цього дуже-дуже складно. Це такий ти кожен раз. Вау. Я б точно, точно, точно впав. Ну, але це дуже-дуже класно. От зараз, от якраз уже думають собі йти кататися. Всім дякую.
Я, як завжди, легких шляхів не шукаю. Вирішив, що я буду йти назад. Верхом піднімуся на вершину траси номер вісім, а там вже п'ятіркою спущуся в центр. Ну і скажу, що це було неймовірно. У мене настільки багато емоцій, потім якраз от все закінчилось. А, такі всі довольні. Все цей, там буде йти підрахунок балів. Дивитися, але ну, там декілька дітей, юнаків скочили настільки круто, що як то вони самі не вірили в те, що в них це вийшло. І ці емоції, коли ти дивишся, тому що мені з моєї сторони далеко не завжди зрозуміло там, от, в чому є складність того чи іншого елементу, але коли саме вони дивляться, що щось відбувається і такі ого, то ти розумієш, що це є дуже і дуже високий рівень професіоналізму. Якщо серед вас, наприклад, є фанати е, видовищного баскетболу, то це як дивитися е, слемданк змагання, е, ті, які відбуваються раз в рік, що ти коли дивишся, що такий, ну, м'яч попав в кільце. А потім, коли ти в повільному бачиш всі кількість елементів, які там приховані і що відбувається водночас, то аж тоді ти розумієш, що, що взагалі відбулося. О, бачите, косулька ходила. От. Так що, тому як кажу, я неймовірно, неймовірно щасливий, що я це бачив. Я попробую зробити якусь хорошу нарізочку, щоб це було і вам видовищно. Можливо, я підставлю якусь музичку, щоб це було, кажу, динамічно. Тому що так-то це ніби як е, Євроспорт, тільки вживу.
От. Тому я би хотів сильно-сильно-сильно побажати нашим юним спортсменам того, щоб в них все виходило, тому що вони там були представники як і олімпійської збірної, але вони більше були, напевно, в е, ранзі підготовчих та трен- тренерів. Але ну от, що вони витворяють, це просто щось, просто щось неймовірне. Тому успіху вам! Тримаю за вас кулаки далі. А мої глядачі, хочу я подякувати вам за те, що ви це відео були зі мною. Будь ласка, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал і напишіть, чи цікаві вам є такі от включення зі спорт-змагань. Тому що, кажу, для мене це є мега цікаво. Було б цікаво знати, чи це є і вам також настільки класно. От. Зараз я піднімаюся сюди, мені ще зовсім-зовсім чуть-чуть. І окремо хочу я вас всіх попросити задонатити на вісімдесяту О Д Ш Б та інші ініціативи брутального футболу по ку ар коду, що ви зараз бачите в себе на екрані. Так, так як війна не закінчується, але нам треба рухатись вперед і треба бути надійною опорою для зе ес у. Хто як може. Тому що це може бути не тільки фінансово, а як у вас це виходить, але хочу попросити не забувати про те, що в мене є баночка, і туди. Скільки можете, скільки вам є, так би мовити, не то, що не шкода, скільки є не важко. І разом ми зможемо наблизити перемогу. От.
Так що звідси я закінчую під звуки нового <laughs> старого треку від Океану Ельзи той день. А в нас той день буде дуже і дуже щасливий. Я хочу сказати, що у нас всіх все буде дуже добре. Дуже скоро. В той день. Слава Україні!